Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо універсальну протитуманну фару від компанії Lavita, модель HY-022C/C. Постачається в фірмовій упаковці. В комплекті у нас одна фара, кругла, ось такий має вигляд. Є пластикова накладка для безпечності. Міцне скло встановлено. Одразу встановлено лампу, цоколь H3 використовується в цій лампі. Корпус металевий самої фари, діаметр 16,5 см. Внизу є кріплення доволі масивне, гумові проставочки і також дроти підключення живлення. Живлення під'єднується 12 вольт. Лампа встановлена потужністю 55 Вт, стандартна галогенна лампа. Зараз фару під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво відсвічує фара. Жовтий колір світла має. Це все залежить від самої лампи, яка встановлена. Потужність можна трошки збільшити даної фари методом встановлення потужнішої лампи. Жовтий колір світла максимально ефективний в таку погоду туманну і дощову. При купівлі на фару розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і вартість її ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.